Бліни самі тоненькі, смачні і дуже довго можуть зберігатися в морозилці. Гляньте, які перегляди за місяць. Я і подумати не могла, що така легка і проста страва викличе такий ажіотаж. Це відео у мене буде як доказ того, що вони дуже добре зберігаються без пошкоджень в морозильній камері. Зараз у нас п'яте серпня, я розморожувала морозилку і знайшла налисники з лівером, які готувалися на початку квітня і заморожувалися. І ви самі можете бачити їх стан, бо мені дуже багато писало дівчат, що вони тріскаються, особливо коли заморожуються. Так що налисники пройшли тестування на всі сто. Гляньте тільки на цей розріз. Млинець тоненький, начинка дуже соковита, а налисник держиться докупи і не потріскався. Зберігайте рецепт.